Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга сьогодні. Давайте подивимося все про нього, що в його житті відбувається, чим живе, про що думає, що планує, да, що до вас відчуває. Це буде один варіант для початку, щоб ви зрозуміли, чи сьогодні ваш розклад, чи сьогодні є саме для вас підказки. Подивимося сигніфікацію ваших стосунків на сьогодні. Що карти покажуть. Ох ти. Ну, показують, що ви з ним дуже близькі. Швидше за все, знайомі давно, або прям, знаєте, от торкнуло вас. І таке відчуття вже, що сто років знайомі, да, що ви сто років разом. Ну, зараз ідуть якісь кризові ситуації на даний момент. Він в чомусь не може оприділитись. Ви м, теж стараєтесь якось не придати цьому значення. Да? Ви тут якби зглажуєте. Він на нервах через щось, а ви зглажуєте. Що тут він на нервах? Щось у нього не виходить. У нього щось не виходить. Якась складна ситуація. Він десь застряв. Він звідкись не може вийти, не може десь просунутись, можливо, на роботі проблеми, може відстань між вами. Трикутники, до речі, теж сюди можуть йти. Якщо ви тільки недавно познайомились, то він не може наважитись на щось тут. Ну, дивіться, аж ціла вежа випала у нас. Він десь так, от вежа, да, вона трошечки така, як тюрма. Він десь дуже сильно застряв, звідкись не може вийти, якісь обмеження у нього є. І він через них дуже у великому стресі знаходиться. Це, звичайно, можуть бути і внутрішні якісь його обмеження, знаєте, такі якісь установки, як має бути. Ну, або щось у нього тут не йде. Він старається, але не йде. Давайте більше про стосунки саме. Тут його вже нам показують, що зараз тут. Ну, дивіться, двойки, двойки, колесо фортуни, сімка мечів. Таке відчуття, що він якби не може вам часу приділити достатньо. Він от наблюдає, да, десь, може, соцмережі е, ваші слідкує за вами. Або от, якщо ви там сім'я сто років вже разом, да, ну, неважно скільки, ну, у вас не вистачає часу один на одного. Ви загнані, що він, що ви. Ну, ви ніби трошечки Не знаю, ну, або не те, що більш успішніші, але ви, вам якось легше. Може, в нього планка якась інакша. Я не хочу образити, да? Тому що в кожного свої інтереси, ви в кожному своєму успішні. Може, ви дійсно успішніші, прям крутіші в там якійсь схожій сфері, або там заробляєте більше, а може просто у вас гарна посада, а заробляє він більше, але хотів би ще, да? Ну, тут якісь такі карти. Між вами відстань може бути, колісниця, да? Відстань, колісниця може бути. І ще може бути так, що, знаєте, ну от, жінка тут е, тримає все на собі, якийсь побут, то сьо, а він от з вітряними своїми цими мельницями бореться, да? Ну, якщо тут трикутники, ну, без обід теж, да? Ну, кажу, що є, давайте зразу домовимося, що бачу, то є. Тут він хоче вийти зі стосунків, але щось йому не дає. Е, дивіться, е, тут виграшна сторона більше в любовниці, ніж в жени. Тому що він хоче вийти е, з подружнього життя, хоче вийти, але щось не, не вдається, не виходить. Е, і що дружина, що коханка, да, тут якби кожен хоче своє отримати, а він застряв посередині. Ну що, маємо, то маємо, да? Хм. Що він думає, запитую, да. Він хоче оприділитися, він хоче бути в одному місці. Він хоче якихось результатів. Ну, в багатьох тут гарні стосунки, ну, нормальні стосунки, скажімо так. Ну, просто в чоловіка якась криза, де він старається, знаєте, там крок зробив, три назад, щось зробив, тут вже якийсь штраф прийшов, чи там якісь податки заплатити треба, чи ще щось. Да? От якась така ситуація, дуже ем, зосереджено на матеріальному. Або от він хоче піти від дружини, ну там гроші, якийсь бізнес, ще щось і ще щось, да? Подв'язки є. Що відчуває він до вас? Дивіться, як він у двоєчках застряв, навіть тут. Взагалі тут така ця двоєчка жезлів, да? Він відчуває, що ви його споріднена душа, хто би тут не загадував. Він вас колись обрав. Ви для нього, це навіть, я би сказала, досягнення, знаєте, показує він цього чи не показує, але тут ви принесли в його життя якийсь сенс, якусь перемогу.
Він якби тут дуже радий, що ви взагалі є в його житті, ну, боїться втратити вас дуже сильно. Закоханий, давайте правильно назвемо тут закоханий мужчина, для якого ви дуже сильно важлива. Більшість, я думаю, що тут все-таки історія, коли тут мужчина дійсно дуже сильно просто старається все зробити, ну у нього щось, ну, не дуже виходить. А чого ж не виходить? Ладно, вже <laughs> відійшли від цієї теми, ну вже таки будемо дивитися, чого у нього не виходить. Чому у нього не виходить? Треба зачекати, все вийде. Головне не здатись, не побоятися якоїсь конкуренції, йти до кінця. Вам треба підтримувати по жріця, да? Бути поруч, казати, що все попереду. Настройся на те, що це буде не швидко, але результативно. Да? Ось, обов'язково в нього вийде. Ви знаєте, тут по картам. Зараз не виходить. Можливо, якась велика конкуренція там, де він займається. Щось він може ще не знати, якихось знань не вистачає. Ну, мені здається, що тут все є, тільки-тільки треба не зупинитись. Треба продовжити і обов'язково йому дадуть винагороду. Він отримує своє, що отримує. Хм. Отримує по дияволу. Ну, те, що шукає, він знайде, він справиться тут. Якесь благословення отримує. Е, не знаю, можливо, похвалу. Похвалу від когось, да, може отримати. Гроші то він отримує, бачу, він за грошима йде. Це тут король в цій колоді, да? Це король жезловий. Ну, він отримує лідерські якості, бізнес піде, да, гроші отримує, ага, поняла. Десятка пентаклів від диявола показує крупну суму. Можливо, у нього тут іде, не знаю, якась купля-продажа крупна, да? Може, сумісно у вас, я не знаю. Ну, або він там довго веде якийсь проект, чи якусь премію мають дати. Тут іде крупна сума, ось до чого він тут іде, до крупної суми. От через те в нього так от здається, що зараз от, ну, тяжко. Або до визнання ще тут може йти він, що він буде керувати. Ну, я не бачу, що він в цьому всьому десь вас загубить, чесно скажу. Це взагалі, от у нього таке, як я бачу, поняття, да, що він це все раді вас робить. Він би, може, би ніколи не стремився і не робив би цього всього. А тут навпаки, от раді вас. Правильно я розумію, чому він це все робить? От, хоче шістка пентаклів.
Щось хоче, може, побудувати, дім побудувати, щось дати краще. Ну, да, ви його імператриця, він для вас старається. Ну, дивіться, ще такий нюанс. Якщо тут у нас вернемося до трикутників, до розводів, да, то він може е, так хоче зробити, щоб дружині максимум залишити і уйти. Може бути так. Ну, все-таки для більшості, да, тут історія того, що от він для своєї дружини, тут дійсно для своєї імператриці хоче зробити, хоче щось построїти, хоче дати. Не знаю, зараз у нього не дуже виходить, але бажання в нього точно є. Він хоче якось, мова кохання у нього, да, це турбота, це купити поїсти, да, купити вдітись. Ось такі от базові речі для нього. Для нього це крайне важно. Тоже тут підказочка. Якщо ви відчуваєте, що це ваш розклад, і це ваш такий мужчина, ви його хваліть за те, що він зробив. Малесенький крок, ви його похваліть. Не хваліть наперед. Тоже тут такий нюанс. Скажімо так, жінку треба подбодрити, похвалити до того, як вона щось зробить, чоловіка після. У вас точно тут теж такий варіант, тому що у нього тут сильна чоловіча енергія і сильні досягаторські якості. Да? Тобто його треба хвалити після. Після того, як він щось досяг. Нехай він не дійшов до фінішної прямої, але, прямої, але трошки досяг, похваліть, чесно скажу. Ну, він тут старається. Раді вас, раді сім'ї, з любов'ю, нічого поганого не бачу. Бачу, що зараз він подунив, тому що складно йому, ну багато роботи. Тут карта прям повторюється і по-другому не прочитаєш. Мало спить, да? Багато думає, багато працює. Вночі не спить, а сидить, думає, да? Для діток. Шістка кубків старається. Хоче результату. Цей мужчина хоче результату. Йому якось надоїло бути в хвості, він уже хоче бути в голові, да? Ось так карти показують. Може, в нього ще криза така, да? Середнього віку там, чи будь-якого віку, в принципі. В кожного вона все одно може, ну, є вікові обмеження, але в основному, в основному там, да, людей воно програється в свій час, коли підбиваються всередині якісь е, результати, да? От він думає, що от там ті більше досягли, там краще, а я теж хочу, я теж стараюся, і прям з ніг збивається зараз. Ну він доб'ється. Ви його підтримаєте, він доб'ється, він тут щось хоче. Щось додому, мені здається, що він щось тут чи будує, чи хоче купити дім, може продає якийсь старий дім, і це вихід, це гроші, да?
Ну, ось так. Ну, факт остається фактом, що він любить, хоче бути з вами. Ви тут самі вирішуєте, чи добрий розклад буває, чи не дуже, да? Показано там, що чи любить, чи, чи якийсь маніпулятор. Да? Ви вирішуєте в результаті все одно самостійно. Ну, тут, звісно, я не бачу загадки, але може вам щось і не підходить. Да? Тому я не дивлюся, що вам, що чекає там вас з ним. Да? Я бачу, що охарактеризувала його, що він все в сім'ю, він старається. Да, може він трошки суховатий, тому що тут не було таких карт, що він там гарно може говорити. Ну він, я ж кажу, мова кохання – це турбота для нього. Не слова, не романтика там якась, да? А от турбота. Тому, якщо вам підходить, то, звісно, він вас зробить щасливою, такий мужчина. І всі думки тут про вас, про, про досягнення для вас, да? І дійсно є почуття. Бажаю вам, щоб розклад програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!